Ноосфера проти еф ка Лідерс. Представники другої ліги між собою зустрічаються. Ноосфера Київ. Голкіпер сьогодні Дмитро Орябий. Ліги сухо вісім нуль Лідерс обігрував. І це результат, ну, дуже примітний. Зараз момент у Денисовича. Цілих два-три моменти, друзі, Миколи Денисовича. Та його пас Войсович перехопив. Войсович залишає м'яча для четвірки. Це Дмитро Коняєв, він із правої розпоряджався. Лідерс відповідає своєю атакою. Ахмадов шукає Аракеляна. Пасом Ахмадов влучає в суперника. Запускає Артем Марчук м'яча. Не точно. І момент. Хороше виконання зараз від Анатолія Веремчука. Друзі, шоста хвилина. Анатолій Веремчук виводить Лідерс уперед у матчі з Ноосферою. Удар низом від Веремчука, але настільки точний удар вже ведуть номінальні гості. Веремчук виконує штрафний для Лідерс. Веремчук завдає прямого удару. Марчук розвиває він ще одну атаку від Ноосфери. Войсович.
Один за епіцентром і один на дев'яносто п'ятому номері.
І штрафний для еф ка Лідерс. Веремчук виконує. Веремчук розбігається. Веремчук завдає суперточного удару, друзі, прямого зі штрафного. Ще одне прекрасне виконання, якщо знаємо із останнього, що бачили від Ноосфери біля володінь Полякова. Олійника. Магламян розіграє аут із Марчуком. Змістився до центру. Марчук віддав на Войсовича. Простріл. Ще від один штрафний від Анатолія Веремчука.
Анатолій Веремчук і вже в дальню дев'ятку, друзі. Далі. З бровки лівої Гусєв з Денисовичем. Гусєв. Прострілює, Пономаренко чіпляється, відкидає Денисовичу. Удар з лівої. Забиває Лідерс ще один гол. Микола Денисович, дев'ятий номер з лівої. Наносить точного удару, вражаючи ближній кут у воріт ноосфери. двадцять дев'ята хвилина, рахунок три нуль на користь Лідерс. Коняєв. Простріл від Білоконя. Ахмадов. Ахмадов. Ахмадов втрата. Відкинув Марчуку. Коняєв Артем повертає. Марчук. Поляков на виході зіграв колективу Володимира Войсовича. Порушення правил номер три по перерві. Веремчук. Ще одне довге рішення від Анатолія. Марчук. Войсович. Володимир грає на Олійника, той у штрафній площі на дальню простріл. Микола не влучив у ствір. Рябинський, швидке вкидання у гру. Три з половиною хвилини залишається в ноосфери. І ось, можливо, можливо, друзі, перший крок від команди Володимира Войсовича. Забиває капітан. Перший гол свого колективу. Стане рахунок один три. Тайм-аут узяв Лідерс. Замай. Ліворуч. Магламян. На дальню котить. Аракелян. Знайшов шлях, шлях м'ячу, попри те, що довкола нього кілька. Пономаренко. Виручає кіпер. Та вкрай мало часу у колективу Володимира Войсовича.